Доброго дня, ми з України. Вітаю, друзі! З вами знову Максютинський зі своїми фундуками. От. Сьогодні у нас <clears throat> дев'ятнадцяте серпня двадцять другого року. До речі, вітаю вас зі святом. Е, прийшов, приїхав до себе в садочок е, збирати врожай з ранніх сортів і форм. От. Найпершою, мабуть, буде Україна п'ятдесят моя в кавичках. От. Вона одна з перших дозріває. Є припущення по цій Україні п'ятдесят моїй в кавичках, що за сорт, але однозначної відповіді поки немає. І я призупинив е, пошуки визначення цього сорту і інших, тому що зараз не до цього, зараз купа інших справ і, ну і не до цього загалом. Ну, поки що так і залишиться. В принципі, я в цьому нічого страшного не бачу. От, аби врожай давало. От. А врожай дає щорічно і дуже гарно. От цього року, в минулому році не було. Цього року вже довгоносик почав і на ній працювати. Ну, в принципі, немає ні одного сорту, щоб на ньому довгоносик не працював. От на обільному трошки менше, якби, ніж інші сорти. Є на якихось більше, на якихось менше. Але, тим не менше, з таким врожаєм, от, враження трошки є довгоносиком, якби. От, треба обробляти однозначно. Такого сорту немає. Уже я зрозумів, що повністю буде стійкий до довгоносика. Да, є сорти, які більш стійкі, є які менш стійкі, але тим не менше, що повністю стійкий сорт немає. Воно, гадина, жре все. Ось гляньте, яка нагрузочка, дуже гарна. От, зараз буду збирати. Цю залишу, бо на днях має приїхати людина з Тернопільщини. Хай гляне на врожайчик. От. Конкретно буду дивитися інші сорти і форми, але якби для ознайомлення е, я рахую, що ой, лишнім не буде. Тому цю, цю рослину я саме залишу, вона зверху, тут далеко йти не треба. А от, гляньте, яка нагрузка. Да, враження довгоносиком суттєве, але не критичне поки що. От, цього року він вже так, ця форма і остальні, в принципі, сорти почали грузитися. Вже на слідуючий рік, от з осені почну від хвороб і, можливо, пройду ґрунтовими біопрепаратами від шкідників. От, пройдусь пульвізатором, якби покроплю під кущами десь в радіусі метр півтора площу таку. От, подивимося, чи щось воно дасть. І відзвітуюся. Так, ось така картина. Зараз я вийду звідси, бо Зараз іду, я піду на низ. Там є ще в мене. Ну, в мене їх вистачає, цих, в принципі, Україн п'ятдесят. Біля дому вже одну обібрав. От, обриваю в молочній стиглості, так званій. Коли горішок ще сам не випадає, але вже фактично дозрів. От, багато знайомих зацікавилися саме фундуком, ну, плодами фундука в молочній стиглості. От замовили трошки для своїх і для знайомих теж зроблю, почищу. Трошки марудна робота така, я такої роботи недолюблюю, але тим не менше, якби, якщо просять, то йду на зустріч. От. Ось така красота. Діло в тім, що і в фундуку в повній зрілості висушеному є дуже багато вітамінів, жирів, е, вуглеводів. Тому, а в молочній стиглості трошки є якби інший хімічний склад, є свої плюси. От, тому і такий, і такий він дуже корисний. От якщо ви знаєте, в кожного ж було дитинство, як ми всі любили грецький горіх в цій молочній так званій стиглості, коли плівочка з нього при розколюванні плівочка просто ну, зривається пальцями легенько, знімається. От. Там теж є свої вітаміни, яких немає, вітаміни і мікро-макроелементи, яких немає у висушеному вже горіхові. І навпаки. От, тому і такий корисний, і такий корисний. От бачите, горіха і знизу багато, якби грузиться дуже класно, мені вона подобається. В минулому році знайомий, ну тоді вже він був знайомий мені, теж зацікавлений фундукар, приїхав, він був в шоці там біля будинку. От, він був в шоці нагрузки. О, до речі, відео є, хто хоче, то можете знайти, подивитися, яка там була нагрузка в цієї України п'ятдесят в кавичках моєї біля будинку, біля парника. От, все. Ось така панорамка. І я піду аж ось туди в самий кінець. Візьму, мабуть, на паузу. От, бо це трошки далеко чухать. Да, візьму на паузу. Так, ну що, спустився я вниз. Це десь в районі вісімдесят метрів, трошки більше, щоб не займати вашого часу. Бо й так ролики виходять довгі. От. І ось підійшов я до ще одної рослини України п'ятдесят, яку я веду високим штамбом. От, це одна і ось є інша. Якщо ви порівняєте, то крона цієї і цієї, якби ця майже в два рази менша. Причина, хоча садилися вони однорічки, якби все Все в них однакове, і горіхи, і ріст був. Але видко при посадці чи пересилці було пошкодження. Ось, гляньте. І тут якби, я думаю, що і завівся шкідник. Можливо, шашель, можливо, древесниця в'їдлива, ця в'єдлива. От, і вона робить шкоду. Він регенерує, так. Він з цієї сторони повністю відрегенерував. Але я не впевнений, що він е, на сто відсотків відновиться, розумієте? І тому я ось минулого року вона була ось така порослина, я її не прибрав, а цього року я її залишив і я її ось, дивіться, вивів аж ось сюди. Вона вже ще ріст продовжується, вона вже в рівень з штамбом. І осінню, скоріш за все, що я приберу ось цей якби трьохрічний штамб, от, і на його місці сформую ось цей молодий новий. Це таке відступлення от, трошки в сторону від основної теми. От, але тим не менше, щоб ви розуміли, ось бачите, там нагрузка суперова, там просто навіть горішок трошки крупніший, ніж тут, тому що видно, трошки менше йде поживних речовин і соків от, до горіхів. Але тим не менше, горішок красивий, горішок здоровий. Тут, до речі, де більша сирость, то помітив, що довгоносика менше. Де сухіше, довгоносика більше. Ось вже горіх дозрів. Зараз я обберу цю рослину. Горіха багато. Якби, ось бачите, довгоносик є, але не в таких кількостях і мощностях, як зверху. Ось гляньте, горіха. Класно вона родить, мені подобається. Горіх в неї е, зачастую круглий, кругленький, але в більшій мірі він злегка як трошки видовжений, зовсім трішки. От, гострячком таким і якби, ну побачите, я зберу, розчищу і покажу вам. Ось таке невеличке деревце, воно, я думаю, в діаметрі, ну якщо взяти з крайні, крайні, то метр на вісімдесят десь висоту. І ось така маленька мінзюрка, зараз я зберу з неї врожай. І далі зберу з цієї, бо замовлено там п'ять кілограмів сирого горіха молочного, тому треба обібрати і цю, і цю, і, мабуть, ще одну там. От, зараз я зберу врожайчик і покажу, що в нас вийшло. Це, е, щоб не збрехати, точно не буду давати сто відсотків, але в минулому році, здається, була сигналочка на цих е, рослинах. От, тому вже якби не повноцінне плодоношення, але якісь види на врожай вже є. Так що збираю і дозніму далі відео. Все, чекаємо. Вам секунду, а мені хвилин десять-п'ятнадцять. Все.
Так, ну що, друзі, фундукарі, і не тільки. Зібрав я врожайчик. Е, яка порада буде із з мого невеликого досвіду, але тим не менше, я думаю, ви для себе підкреслите цю умову збору врожаю. Ось ідете, наприклад, ви збираєте по часовій стрілці, наприклад, да? Пройшли повністю до цієї точки, розвертаєтесь і йдете проти часової стрілки, збираєтесь, і будьте впевнені, що ви ще знайдете врожай. Далі стаєте тут і дивитеся паралельно на ті гілки з тої сторони. І будьте впевнені, що ви і там знайдете врожай. Потім йдете на ту сторону і дивитесь на ці гілки. Бо е, збираючи врожай, я пригадав, як дуже часто раніше їздили на гриби. От. Як кажуть такі е, досвідчені грибарі, що мої гриби мене ждуть. Воно дійсно так і є. Йдеш в одну сторону, збираєш гриби, йдеш туди саме назад, теж збираєш гриби. Це, ну, це факт. Так само і з фундуком. Листя багато, він ховається, і він плюс, якщо збирати його, от я ще на відео починав знімати, і вже обійшов і так, і так, і так, і все рівно кластер ось знайшов. І якщо зривати його в молочній стиглості, то плюска, в принципі, ще не дуже сильно відрізняється від листа. От, бо як вона повністю дозріває, горіх уже повністю геть перезріває, то плюска стає жовта і вона дуже гарно виділяється на, на фоні листа. Тому тоді легше його збирати. А зараз от я вже скільки разів пройшов і от кластера вмикав на камері режим відео і, і побачив кластера. Так що, так що прислухайтесь, щоб не втрачати лишнього врожаю. І це просто кайф, е, неоцінимий кайф збирати з своїх рослин, вирощених з, ну, власним трудом, от, збирати врожай. Навіть перший там чи другий, це вже, о, дивіться, капець. От вам і доказ того. Навіть перший чи другий врожай збирати це вже просто колосальне задоволення. Їхав сюди, якісь такі настрою не було. Ці тривоги постійно. От, а тут вже якби легше. От. Тому така картина. Давайте я вже пішов, взяв відерце. Це в нас шістнадцять літрів. Так, може хто не повірить, що шістнадцять літрів, покажу. шістнадцять літрів. Пересиплемо з ящичка сюди, бо в ящику воно не зовсім зрозуміло, скільки там о, єсть. Ось так.
Ось так. Фактично десь шість з половиною, там якщо сім літрів по вінець. От. <laughs> Горіха з коротенькою плюскою. Ви уявляєте? Це просто капець. Я в шоці. Я збирав і думав, як це так, чому вони не закінчуються? Ви ж гляньте, ось висота штамба і кажу, ну, дев'яносто на дев'яносто. От, в ширину і в висоту. Ось така крона маленька. І все рівно, хай метр на метр навіть. Ну, тут немає, але нехай буде навіть метр на метр. І ось такий врожай горіхів. Я рахую, що це просто бомба. І, до речі, в цієї України п'ятдесят моєї стабільні врожаї. Біля будинку, там біля парника, е, та, що перегрузилась колосально в минулому році, в цьому році трошки менший врожай, але горіхи крупніші. Я вже з неї зібрав врожай і частина з'їлась, частина пішла під реалізацію. Ось така картина. Все висипаю назад в ящик. От. І зараз зніму відео ще, мабуть, по ось цій Україні п'ятдесят. А може вже й не буду знімати. Чи зніму, побачу. Бо хочу три штуки оборвати, три рослини. Замовили горіхів трохи більше. От, ну побачу, буде час, зніму. Так що ось така картина, друзі. Вона мене не підводить, ця Україна п'ятдесят моя. Мені вона подобається, в мене її рослин трохи є. От, і прибирати я їх не збираюсь. Все, друзі, всім гарних врожаїв, мирного неба. Почуємось.